Райська троянда – так називається цей рожевий діамант круглого огранювання. Своє ім'я він дістав на честь безумовного кохання. Камінь продадуть на аукціоні Christie's у Нью-Йорку.
Pink diamonds, uh, the color is caused by the slippage in the crystal lattice, pressure in the stone that causes color.
Діаманти набувають рожевого кольору через зміни кристалічної решітки каменю. Тиск у мінералі зумовлює його колір.
And there's a risk of damaging the stone while it's on the cutting wheel.
Є ризик пошкодити такий камінь під час огранювання.
Діамант має чистий рожевий колір без домішок. Це велика рідкість. Камінь важить десять каратів. Він був управлений в кільце й обрамлений десятьма білими діамантами різної ваги. За виріб розраховують отримати від дев'яти до дванадцяти мільйонів доларів. А це лот іншого майбутнього аукціону. Годинник Ріхард Мейл з турбійоном і прозорим корпусом із сапфірових пластин було випущено обмеженою серією з десяти екземплярів. Один із них тепер піде з молотка. Оцінна вартість три-п'ять мільйонів доларів. На аукціон виставлять і годинник Патек Філіп, Rolex та інших відомих брендів. Christie's також проводить онлайн-аукціон дизайнерських сумок від Hermes, Chanel, Dior та інших виробників.